Вітаю, дорогі грибники! Сьогодні я дібралася до великого лісу. Це ліс між Байраком і Затоном. Від Миргорода 30 кілометрів. Але так мене спокусили публікації різних блогерів, різних грибників, які все ще збирають білі гриби, все ще збирають польські, що мені теж захотілося провідати такий великий сосновий ліс і подивитися, що там є. Не знаю, що з цього вийде. Будемо бачити. Надіюся, що повернуся не з пустими руками. Бо, скоріше всього, ця прогулянка до великого лісу – це вже остання в цьому році. Далеко їздити, не завжди є час. Що я зараз у лісі бачу? Бачу ось так багато, багато прибагато несправжніх лисичок. Це переоране таке поле, де посіяний молодняк. І на цім полі ростуть ось такі красиві лисички. Правда, не справжні, вони не їстівні, на жаль. А їх тут багато, просто неймовірно. А ще ось знайшла одинокого гігрофора. Дійсно одинокого, бо, оглянувшись поруч, не побачила більше нічогісінько. Такий великий виріс. Рідко такі великі я бачу. Ну, буде мені знахідка. Ну, а це щось коричневеньке таке, як горькушка. Горькушки гриби, хоч і їстівні, але дуже пекучі. Ну і не варті уваги через свою пекучість. А, зовсім це не горькушка. Це польський гриб. Старий, правда, і дуже червивий. Дуже шкода. Ну що ж, значить, тут можна буде ще пошукати.
Польські гриби. Така обнадіюча знахідка. Ну і це місце я знаю як багате польськими грибами. Тут я вже їх збирала неодноразово. Це просто диво. Сьогодні 4 грудня. І я б ніколи не повірила, що можна в таку пору в лісі знайти якісь гарні гриби. Ну, вірніше, раніше зими були ранні і холодні. Тому грибів у лісі в таку пору вже було не знайти, вже сніг лежав. А тепер зими тепліші і грибникам довше немає спокою. Буду зараз тут досліджувати. 4 грудня, друзі, а я у великому лісі. І це просто мега, супер, ультра неймовірна знахідка. Ви це бачите, ви бачите? Це білий гриб. Це просто диво. Я в шоці, чесно. В житті не сподівалася, що зможу тут знайти білі гриби. Взагалі я приїхала ж по польські. От ще польські гриби цілком можна було знайти в грудні. Але щоб знайти білі, це просто диво. Трохи далі я помітила купку гігрофорів. Таких пишних, таких здоровецьких, яких я ніколи не зустрічала. Отакі гігрофори, це для мене не диво. Ще такі нічого теж бачила. А що прямо отакі величезні, це просто вперше знаходжу такі здорові. І навіть не червиві, здається. Зараз розламаю. Ні, не червиві. Просто чудо. Ці два пошкоджені нехай залишаються. А ось цю красу я заберу. Ой, ой. Поки визбираєш їх. І швиденько, швиденько в корзинку. Гоп. Так, пакет звідси геть. Пакет піде у рюкзак. Ну, доволі непогано, скажу вам. А оце, скажу я вам, дуже приємно. Ось це польський гриб. І гарний. Відчувається, що ще не... А може й червивий, хто його знає, зараз розріжу і погляну. Я просто в захваті від того, що можна збирати гриби взимку. Та ще й не абиякі, а саме благородні.
Шкода, що я забула павербанк. Тут такі гарні пейзажі. Варто було б їх показати грибникам, але, на жаль, так як батарейка швидко в телефоні сідає, буду знімати тільки саму суть, самі знахідки. Ну, це теж дуже приємно подивитися. Я люблю дивитися відео грибників, які знаходять грибочки. Ще один польський. Супер. Чудово. Червивий. Як шкода. Ну, що ж, треба шукати далі. Вони часто ростуть такими групками, тому варто це місце гарненько дослідити. Душа моя радується, що не дарма я приїхала. Ось така солодка парочка тут росте. І здається, що не червиві. Хоча зараз буду дивитися. Такий один старуватий. Старуватий залишиться у лісі. Випадково кинула поглядом і помітила ось цей шедевр. Чудовий. Сховався. Еге, від мене не сховаєшся. Ой, відвалився. Здається, він червивий. Зараз подивлюся, наскільки червивий. Може, зайве відріжу червиве, а те, що чистеньке, заберу. Спочатку мене привабило це місце. Якесь воно мені здалося цікаве, грибне. Така собі лежить соснинка. І біля неї я побачила яскраві грибочки. Дай, думаю, гляну, що за грибочки такі. Так, якісь, можливо, не справжні лисички. А крім них, ще ось є такий чудовий, ай, розпався, розвалився польський гриб. І, здається, навіть не сильно червивий. Ну, це прям пощастило. Бо більшість польських грибів, які я знайшла, вони червиві. Ну, на жаль, що ж тут зробиш? Морозів у нас сильних не було, тому черв'яки не сховалися і продовжують свою трапезу далі. Ще у лісі трапляється ось такий гриб. Не масово, але час від часу він росте. Це колібія масляна. Гриб їстівний четвертої категорії, але чомусь він мені зовсім-зовсім не сподобався. Несмачний.
Наче в лісі пахне добре, а коли починаєш відварювати, то відчувається дуже сильний хвойний аромат. Ну і консистенція теж не сильно приємна, така занадто м'яка. У грибочка порожниста ніжка. От така в нього особливість. Тому сплутати його з якимись іншими грибами доволі складно. Хоча шапочка колібії масляної може бути різного кольору. Буває, що вона дуже кардинально змінює колір від коричневого, темно-коричневого, бурого, аж до світлого, такого світлого, як оці пластинки. Це все колібії. Головна ознака – це ніжка темніша, ніж пластинки, і ніжка порожниста. Ще у лісі трапляється ось така красива лаковиця. Гриб їстівний, лаковиця рожева. Не знаю, наскільки смачний, я його не куштувала. Але це дуже масовий пізньоосінній гриб. Ну, ось такий він. Якщо чесно, пахне неприємно. Тому, думаю, якщо й збирати, то прям як зовсім жодних грибів в лісі не буде. І то, я думаю, не варто. Таку булочку гріх не зняти. Який величезний, здоровенний польський гриб. Здається, червивий, бо його шапочка вся дірява. Не буду зривати, ось так. Дійсно, він червивий, але ж такий великий, просто диво. Вже майже на виході з лісу знайшла ось таку поодиноку зеленушечку. Примерзла. Ой, хотіла її відчистити від піску, а вона вирвалася. Примерзла і червива, на жаль. Так, червива ніжка. Та і пластинки теж ось розвалюються. Черв'яки з них вилазять. От шкода. Це доволі смачний гриб. Люблю зеленушки. Але, на жаль, на жаль, все, навіть для зеленушок сезон завершається. 1,5 години часу минуло як одна мить. Дуже велике задоволення гуляти по лісу. Просто гуляти, навіть не збираючи гриби. А ще й коли гриби трапляються, то це взагалі пісня. Отже, іду на вихід. Ще хотілося знайти рижиків, ну, якщо пощастить, то знайду. А так, вважаю, що моя поїздка вдалася. Дивіться, як гарно.
А тихо так. Природа просто прекрасна. Подорож моя добігла кінця і хочу поділитися, що ж я назбирала сьогодні. А назбирала я трішки польських грибів. Зовсім небагато вийшло, 4 штуки. Оце ось маслюк, котрий козлюк. Є такі маслюки, один із видів. Трішки гігрофорів. Одну от таку рядовку сіру і чудовий білий.